Любий Миколайчику, сподіваюсь, ти мене ще не забув, бо за цей рік я підросла на цілих 6 сантиметрів. Я дуже сильно чекаю на новий рік. Цього року принеси мені, будь ласка, нові олівці для малювання, бо старі уже зовсім стерлись. У мене теж для тебе дещо є. Сподіваюсь, тобі сподобається.
Кожна дитина з нетерпінням чекає новорічного дива. 120 особливих діток з реабілітаційного центру теж очікують на свято. І у кожного з нас є шанс створити свято для них. В офісах найбільших компаній Києва під ялинку ми покладемо листи, написані дітьми. Обравши будь-який з них, співробітник читає лист та купує подарунок конкретній дитині. А напередодні Нового року ми з вами передамо всі подарунки дітям. Створити свято – це так легко. Кожен із нас може подарувати казку дитині, зробивши її мрію реальністю. Долучайтесь до благодійної акції «Подаруйте казку дитині».